ОптимізаціяТекстур FastStone Image Viewer. Встановлюємо по інструкції в моєму блозі. Відкриваємо FastStone, знаходимо папку з текстурами, які хочете оптимізувати. В лівій вкладці екрану знаходиться ієрархія дисків та папок. Тут в верхній частині ви можете відсортувати по розміру чи формату, який вам необхідно. Сортируємо по розміру, бачимо, що найбільша текстура важить сімнадцять гігабайт, а найменша три гігабайти. Загальна вага папки з текстурами зараз важить триста дев'яносто мегабайт. Сортируємо по розміру. Найважча текстура важить сімнадцять мегабайт. Її розмір чотири тисячі на чотири тисячі пікселей. Перейдемо до самого пакетного перетворення. Тиснемо Інструменти, Перетворити обрані або жмемо кнопку еф три. контрол А виділити все, жмемо на Додати всі. Ми можемо переназвати всі текстури за необхідності ось в цьому розділі. Жмемо кнопку Параметри. Тут налаштуємо якість зображення. На значенні десять, наприклад, наше зображення чотири ка сімнадцять мегабайт так і залишиться сімнадцять мегабайт, а на значенні два три важитиме всього пару сотень гігабайт. У розділі «Змінити колір» ставимо у відсотках або інший спосіб за необхідності. Наприклад, якщо я поставлю тут п'ятдесят відсотків, то моє зображення чотири ка стане два ка, і так буде з кожним зображенням. За необхідності також можна пакетно змінити ді пі ай всім зображенням. І останнє. Вказуємо шлях, куди зберегти. Створення теки, кнопка «Створює нову папку» або правою кнопкою мишки та «Створити теку». Називаємо нашу папку Maps Optimize, ОК та пуск. Це не займає довго часу. Готово. Перевіримо вагу папки. Це наша основна папка, яка важила триста дев'яносто. Вага оптимізованої папки тепер двадцять сім мегабайтів.
Та текстура, яка раніше важила сімнадцять мегабайт, зараз важить два мегабайта. Розмір залишився, як і був, чотири тисячі. Перевіримо, чи е, не змінилась якість. Це якість, яка була раніше в зображенні при сімнадцяти мегабайтах. Тепер перевіримо оптимізовану текстуру в два мегабайти. Зараз хвилинку не приближається. Угу. Можливо, це спрацює. О, працює. Видно, що якість залишилась аналогічною. Тобто ми пакетно оптимізували всю папку з текстурами у вісім з половиною разів без втрати якості. Ця оптимізація текстур буде дуже помітною при слабких комп'ютерах або при анімаціях, де треба багато рендерити. Дякую, що слідкуєте за моїм блогом, підписуйтесь та зберігайте собі корисну інформацію.